Вітаю, шановні учні! Ви на каналі Учитель української, з вами Світлана Чернишова, і сьогодні ми будемо аналізувати повість Івана Франка «Захар Беркут». Серед Карпатських гір, що на Львівщині, знаходиться село з чудовою назвою Тухля. До речі, воно і зараз там є. Знаходиться воно у долині місцевої річки. Є дві версії назви цього села. Чому ж Тухля? Після того, як тухольці побили в ущелині татарське військо, велика кількість загиблих почала через деякий час тхнути на багато кілометрів. Це перша версія. І друга пояснює, що багато віків тому чиновники, переписуючи поселення Карпат та складаючи карту, побачили село та спитали у першого зустрічного, як воно називається. Ну, а цей чоловік чи то не дочув, чи то ще щось, та відповів «охляв», тобто дуже стомився. А ті також не дочули, та й записали, що село називається Тухля. Навколо цього селища розташована гірська місцевість. Це і є це місце, де відбувалися події, описані Іваном Франком у повісті «Захар Беркут». На високій горі можна побачити постать головного персонажа Захара Беркута. Тухольці кажуть, що він тут і похований. Також тут лежить камінь, за допомогою якого неначебто перегородили в ущелині шлях татарам. І саме тоді тухольці збагнули, що у єдності народу є велика сила. Саме ця думка й закладена в основу відомого всьому світові твору. Якщо говорити про повість, потрібно обов'язково згадати, що вона написана восени 1882 року. Львівський часопис «Зоря» оголосив конкурс на кращу повість, на кращий історичний твір. У цьому ж часописі у 1883 році і була надрукована повість, тому що Іван Франко посів перше місце у сьому конкурсі. Перекладений Захар Беркут 10 іноземними мовами, а перший переклад було зроблено вже за 7 років після друку у 1889-му. Перевидається повість протягом 137 років. Це один з найуспішніших творів української літератури. Випущено вже більше 5 мільйонів примірників.
Аналізуючи твір, потрібно дати відповіді на три питання – коли, де і що. Коли у 1241 році відбувалися події, які описані в історичній повісті «Захар Беркут»? Де? В Україні, в Карпатах, у селі Тухля. Що? Особливості життя Карпатської Русі у XIII столітті, зіткнення сільської громади з татаро-монгольськими загонами та повна перемога тухольців. І зараз будемо аналізувати твір. Рід, жанр, тема та ідея. Ось що ми зараз розглянемо. Давайте пригадаємо спочатку роди художньої літератури. Це епос, лірика і драма. Ну, ви всі знаєте, що драма – це те, що грається на сцені, написане за ролями. Це трагедія, драма, комедія, мелодрама, драма-феєрія, водевіль. Лірика – це поезія. Вона буває філософська, громадянська, пейзажна, інтимна. А ось епос – це те, що написано прозовою мовою. Роман, повість, оповідання, новела, нарис. Тобто рід художньої літератури – епос, бо це повість і написана вона прозовою мовою. Жанр – історична повість, бо розповідається про історію, частинку історії України. Тема твору – оборона тухольцями своєї землі від монголо-татарської навали. Тема – це те, про що розповідається у творі. Ідея, на що автор хотів звернути увагу на возвеличення патріотизму, мужності, відданості, засудження зради та підступності. Ми розглянули з вами рід, епос, жанр історична повість, тема, як тухольці обороняли свою землю, та ідея возвеличення патріотизму і засудження зради. Основна думка твору. Ми вже про це з вами говорили сьогодні. Сила народу в єдності. Тільки тоді, коли народ об'єднається, він може протистояти будь-якому ворогу. Кожний дбає тільки про себе, не розуміючи того, що таким робом роздроблюються їх сили, ослаблюється громада, сказав Захар Беркут в історичній повісті.
Розглянемо композицію твору. Тут є епіграф. Це уривок із Руслана і Людмили Олександра Сергійовича Пушкіна «Дела давно минувших дней, предания старины глубокой». І перша частина історичної повісті, в ній розповідається про те, як Тугар Вовк та Мирослава поїхали на полювання. Тугар Вовк – це боярин, Мирослава – його дочка, а Максим Беркут рятує Мирославу від ведмедиці. У другій частині розповідається про село Тухля, описується село Тухля. Максим, син Захара Беркута, просить бояриня Тугара Вовка віддати за нього Мирославу. Тугар Вовк відмовляє, бо цей смерть не підходить до його дочки. У третій частині знайомство читача із Захаром Беркутом. Тухольська рада, громада проганяє Тугара Вовка з Тухольської ради. Це третя частина. Четверта частина повідомляє нам про напад монголів. Максим опиняється у полоні, Тугар Вовк зраджує громаду, Мирослава намагається врятувати Максима. В п'ятій частині Тугар Вовк пропонує Захару Беркуту обміняти монголів на сина. Звичайно ж, Захар Беркут відмовляється. Тухольці перегородили річку. І в шостій частині Максим розповідає Тугару Вовку про таємний вихід з котловану. Монголи намагаються зупинити воду. В сьомій частині Тугар Вовк хоче обміняти знову Максима на вільний відхід. Тухольці не погоджуються. Завершується історична повість тим, що монголи гинуть, Захар Беркут помирає. Переказ твору ви можете послухати в іншому відео на каналі Учитель української. І якщо говорити про сюжет, то він має дві лінії. Перша лінія історична, протистояння тухольців монголо-татарам, і друга лінія – лінія кохання, кохання Максима та Мирослави. Переходимо до характеристики персонажів. Основні персонажі – Захар Беркут, ватажок Тухольської громади, його син Максим, Мирослава, донька Тугара Вовка і закохана у Максима, точно так, як і Максим закоханий у Мирославу. Бурунда – це другорядний персонаж.
І Митько Вояк, Тухольська громада і Пета. Тепер розглянемо кожного персонажа окремо і почнемо ми, звичайно ж, із Захара Беркута. Захар – тухольський ватажок. Все життя він віддав тухольській громаді, що знаходиться на Тухольщині. За молоду подорожував, учився 3 роки у монаха лікарської справи. Волелюбний, чесний, добрий, досвідчений, цінує традиції свого народу, служить його інтересам. Захар Беркут мудрий, патріот, він закликає всіх до згуртованості, єдності в боротьбі з ворогом. Йому за 90 років. Описується в історичній повісті так. Сивий, як голуб, звиш 90-літній старець, найстарший віком у цілій Тухольській громаді, батько 8 синів, високий ростом, поважний поставою, строгий лицем, багатий досвідом життя і знанням людей та обставин. Захар Беркут був правдивим образом тих давніх патріархів, батьків і провідників цілого народу, про яких говорять нам тисячолітні пісні та перекази. Громадяни дивувалися його знанню в садівництві, тим більше дивувалися, що він не крився з тим знанням, але радо навчав кожного і показував, і заохочував. А вже найбільше добродієм уважали тухольці Захара Беркута за його ліки. Коли було настане час, між зеленими святами і святом Купайла, Захар Беркут зі своїм молодшим сином Максимом іде на кілька неділь у гори за зіллям та ліками. Частенько говорив Захар Беркут, життя лиш доти має вартість, доки чоловік може помагати іншим. А коли він став для інших тягарем, а хісна не приносить їм ніякого, тоді уже не чоловік він, а завада, тоді він уже й жити не вартий. Хорони мене, Боже, щоб я коли-небудь мав статися тягарем для інших і їсти ласкавий, хоч як заслужений хліб. Ті слова то була провідна золота нитка в життю Захара Беркута. Наступний персонаж – його син Максим Беркут. Він наймолодший син Захара, наслідує його ідеї, намагається бути в усьому схожий на батька і закоханий у Мирославу, боярську дочку. Мужній, хоробрий, сильний, патріот, запальний, розумний стратег.
Все у нього виходило в свій час і на своїм місці, без сумішки й сутолоки. Всюди він був, де його потрібно, всюди вмів зробити лад і порядок, чи то між своїми товаришами, тухольцями, чи між боярами, чи між їх слугами. Максим Беркут усюди був однаковий, спокійний, свобідний в рухах і словах, мов рівний серед рівних. Товариші поводилися з ним так само, як він з ними, свобідно, несилувано, сміялися і жартували з ним, а проте виповнювали його розкази точно, швидко і так весело та радо, немов і самі без розказу були би в тій хвилі і зробили б те саме. Наступний персонаж, на який ми звернемо увагу, Тугар Вовк. Це боярин, якому князь Данило Галицький подарував землі Тухольщини. Він вважає себе вищим за громаду і хоче нав'язати нові порядки. Відмовляється віддавати Мирославу заміж за Максима, бо переконаний, що простий смерть не гідний боярської дочки. Видав монголам плани руської дружини напередодні битви на Калці та знову в цій повісті стає зрадником, приводячи монголів до Тухлі. Був мужчина як дуб, плечистий, підсадкуватий, з грубими обрисами лиця і грубим чорним волоссям. Він говорив, що вмирати зрадником, хоч би тільки в очах зрадника, це страшно, це мука, це гірше самої смерті. Але для Тугара Вовка не було ідеалів. Він тільки боявся не загубити свої землі, владу та гроші. Мирослава, дочка Тугара Вовка, молода, вродлива, ніжна, але рішуча та мужня, не поділяє поглядів свого батька, дуже переймається тим, що він зрадник, сама не стає на шлях зрадництва, вона не підтримує Тугара Вовка, закохується в Максима, допомагає йому у боротьбі з монголами та батьком і підтримує Максима в усьому. Була дівчина, якої пошукати, не кажемо вже про її уроду і красу, ані про її добре серце, втім, згляді багато її ровесниць могло стати з нею на рівні, хоч і небагато могло перевищити її. Але в чим не мала вона пари між своїми ровесницями, так се в природній свободі свого походження, в незвичайній силі мускулів, у сміливості й рішучості. І чим більші трудності їй приходилось поборювати, тим охітніше бралась вона за діло, тим краще проявлялася сила її тіла, її рішучого прямого характеру.
Але попри все те, Мирослава ніколи не переставала бути женщиною, ніжною, доброю, з живим чуттям і скромним стидливим лицем. А все те лучилось у ній в таку дивнивну, чаруючу гармонію, що хто раз бачив її, чув її мову, той до віку не міг забути її лиця, її ходу, її голосу. Поровень з найсильнішими мужами поборювала всякі трудності утяжливої дороги, легко перескакувала гнилі ломи і величезні трами, певним кроком ішла понад урвища, горі стрімкими дебрями, просковзувала поміж виверти і притім так безпечно, так невтомимо, що Максимові здавалося, що вона хіба на яких чудових крилах уноситься. Бурунда Бегадир. Це монгольський командир, що вирізняється силою та жорстокістю, але ніяк не воєнною мудрістю. Веде десятитисячне військо на Тухольський перевал. Підступний, бо не стримав своєї обіцянки Максимові, не відпустив його з полону. Один із начальників монгольських, мужчина величезного росту й геркулесової будови тіла, з лицем темно-оливкової барви, одітий у шкіру степового тигра, що все разом аж надто свідчило про його походження з туркоманського племені. Це був страшний, безтямно смілий і кровожадний войовник. Монгольські загони, які він провадив, лишали по собі найстрашнішу руїну, найбільше число трупів, найширшу ріку пожеж. Захар Беркут має велике значення. Цей твір, історична повість Івана Франка, має дуже велике значення для історії. Зі століття у століття, від предків до потомків, від громади до громади передаються останні слова Захара Беркута, які є основною думкою повісті. Захар Беркут виголошує пророчі слова, громадську єдність, завдяки якій було здобуто перемогу, буде втрачено, лихі часи настануть для народу, але з часом відродиться вона, і настануть щасливі часи її відродження. Гасло твору «У єдності сила». Шановні учні, якщо вам сподобалося відео, будь ласка, тисніть вподобайку та підписуйтеся на мій канал Учитель української. До наступних відеоуроків. На все добре!